Судді, кати! Судді, кати! Судді, кати! Свобода Юрію Луценку! Повітря подихать свіжим! Не катуйте Луценка!
Я не знаю, як це вже кваліфікується в наш час. Мені здається, час політв'язнів давно минув. Це вже зовсім інше сторіччя, тисячоліття, треба інакше реагувати. Але засоби боротьби, на жаль, залишилися ще середньовічними, на превеликий жаль.
В даний момент відбувається проведення попереднього судового засідання за кримінальною справою, яка була оголошена. Триває відкрите судове засідання. Ніяких обмежень немає. Перше. Друге. Ведеться ще додаткова фіксація перебігу судового засідання технічними засобами. Тобто зараз ще офіційно включена наша фіксація судова, поряд з тим, що відбувається в засіданні.
Вважаю, що дана кримінальна справа підсудна Печерському районному суду міста Києва. На даній стадії підстав для закриття її чи зупинення не вбачаю. Обвинувальний висновок вважаю, що складений відповідно до вимог кримінально-процесуального законодавства. Щодо е, запобіжного заходу, вважаю, що на даній стадії, тобто стадії попереднього розгляду, підстав для зміни, скасування або обрання іншого запобіжного заходу немає.
Ваша честь, перш за все, дозволю собі категорично не погодитися словами представників прокуратури про те, що в ході цієї справи не відбувалося порушень закону та про те, що вона може бути розглядатися в даному суді. Взагалі розглядатися, а тим більше в даному суді. Я готовий назвати номери томів, в якому допитані свідки готові тут засвідчити про, що, про те, що з них вимагали покази, потрібні прокуратурі. Ці свідки допитувалися більше, ніж три години, давши відповіді на чотири запитання. Щоправда, від них так і не добилися угодної прокуратурі звинувачувальних показів. Я готовий продемонструвати чотирьох вищих посадових осіб Ем Ве Ес України і сказати, на яких сторінках якого тому були написані під копірку дослівно однакові. Підкреслюю, дослівно до коми однакові протягом одного дня далі. Що свідчить, як ви розумієте, про брутальні фальсифікації в ході процесу. Я звертаю вашу увагу на те, що в моїй справі нема жодних юридичних доказів. Є покази трьох, ну можливо, чотирьох осіб, які заявляють про те, що нібито я їм сказав, нібито скоїти злочин. Але жодних доказів цього в справі немає. Все кріпиться виключно на показах осіб, які під загрозою притягнення до кримінальної відповідальності давали потрібні прокуратурі покази.
Ще один аспект. Я ще раз хочу наголосити. Український ка пе ка передбачає, як тут більшості відомо, певний порядок запобіжних заходів і їх прийняття або зміни. Так ось, двадцять шостого грудня я був затриманий у вихідний день під своїм будинком, куди приїхала спецгрупа ес бе у і пред'явила мені постанову про затримання за скоєння злочин, пов'язаного із так званим епізодом продовження термінів оперативно-розшукової діяльності. Я готовий сказати номер тому, номер сторінки, де знаходиться ця постанова. Серед причин затримання слідчий Войченко вказав, бо інакше Луценко може продовжувати виконання злочину. Ваша честь, як можна продовжити виконання службового злочину через більше ніж рік після відставки? Хто може мені це пояснити? І що може бути більш абсурдною причиною для мого затримання?
Уже двадцать лет. Россияне. Не, ну так сколько я попросила две минуты. Тоже он стоят свои сколько.